Всім привіт! Ви на каналі Топ Ігри. І сьогодні у нас третя частина виживання в Майнкрафті. Як ви, як думаю, тямите, що в, про, в минулій серії ви такого не бачили. А зараз я викладаю найкрутіші коментарі з минулого відео. І так, друзі, підпишіться, у нас вже дванадцять користувачів. І я, я бачу, ви замітили, що в мене тут є освічення. І моя м, хват, ну, у мене переповнена скриня. Що мені робити? Даже не знаю, у мене все тут вже переповнено. Потрібно робити нову скриню. Тільки я піду посплю, а то у нас вечір, а я не хочу чекати довго. Ах, поспав собі, і тут дощ. Ну добре. Так, я йду добувати дерево. Пішли. Так, куди вугілля покласти? Вугілля ми сюди, їжу сюди. Якщо щось. Я забув взяти топор. Так, добре, піду я за топором. Ну, надо ж забути сокиру. Поки що сама нормальна із сокир це у мене кам'яна. І в минулій серії ми добули сім. У. Ні, фу. І в минулій серії ми добули залізо. Це для мене дуже круто. Третя частина, а вже з заліза. Стільки, ну десь сім штук заліза. Так, а тепер, я думаю, ми сьогодні теж відправимося за залізом. І добудемо хоч, хоч пару штук цього всього. Я думаю, вона... О, цукрова тростина. Це мені потрібно. В мене буде свій тростник. Свій тростник. Так, заходимо скоріше додому, щоб тут кріпер ніякий дім не підірвав. І все, я можу собі піти скрафтити скриню. Скриня. Все. Я так дізнався, що коли ми близько поставимо другу скриню, у нас вийде велика скриня. Оце тут той міста. Вистачить на багато місця тепер. Так, а що я тепер хотів? А, зібрати урожай.
І в мене там теж буде своя скриня. І буде кам'яна мотига. Я ще взяв собі кам'яний меч на всякий. А то вдруг тут такий кріпер. Бабах! Я не скрафтив скриню. Потрібно повертатися додому. Супер. Так, ну добре. Заходимо в наш верстак і робимо скриню. Так. І ще пособираю трішки цього насіння. Скриня в мене буде туй. І ну все. Так, пішли, пішли, пішли. Я хочу. Так, що я хотів? Я тепер хотів добути насіння ще. Трішки. Добуду насіння. Ну, все, чотири сажениці готові. Чи це не сажениці, насіння. Беремо нашу кам'яну мотигу. Чи мотика, як зручно, коротше, вам. Так, тик, тик. А, то в мене виходить п'ять. Потрібно ще за одним піти. Ну, добре. За одним це буде швидко. Так що скоріше ламаю. Так, тут зламаю, ні, нічого. А ти насіння. Насіння, ти де? Я хочу тебе знайти. Ну, коли потрібно знайти одне насіння, коли його не потрібно, його тисячі. Тисячі його. А коли треба, то вже нема. То коли вже буде це насіння? Ну, нарешті. Так, все, біжимо, біжимо, біжимо скоріше і ставимо. А тут я зроблю довкола воду. Це буде прикольно. Так, і тепер нам потрібно відро. А від... А у мене якраз є залізо. Із заліза я зроблю якраз собі. Е, беремо залізо, де мої сім слитків заліза. І заходимо в верстак. Відро. І в мене чотири заліза.
Це супер. Все, іде, все йдемо. І беремо води. Все, в нас є вода. І поставимо її сюди. І біжимо ще за водою. Біжимо, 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 беремо ще водички. А доки я роблю мій огородик, ти можеш підпиша- підписатися і натиснути на вподобайку. І моя головна ціль — це п'ятнадцять користувачів. Давайте ще три користувачі залишилось. Це так мало. От просто там така просто підписатися і все. Все. Мій городик готов. Я думаю, ти поставив вподобайки, підписався. Дякую тобі. Так, в, мій, в мою скриню. В мене тут буде мотига. Или мотика. І буде пшениця, яку я буду збирати. Так, де моя, де моя кам'яна мотига? Ну і все. Так, ідемо ми. Добре, що я ніяких тут кріперів не зустрічаю, а то цей кріпер мені не подобається. То як я буду від нього відбиватись, не буду же я руками битися. І я відправляюсь в пошуки за залізом. Да, вже вечеріється, не дуже добре. Не дуже добре я вийшов за залізом, но буде добре. Залізо! Що? Що воно тут робить? Це, це файно. Так, я буду іскати всі пещери, які знайду. Так, ну цю я й дивитись не буду. Хоча стійте, може подивитися. Ні, не треба. Так, йду я подивитись, що тут у нас є. Там я був, тут у нас ніяких пещер не є. От тут є якась. Треба було ці, як їх там, факели чи смолоскипи. Я ще заодно і поспав. Ендермен. Може, поб'юсь з ним, як друзі думаєте, не вб'є він мене? На тобі. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Господи, ні, ні, будь ласка, будь ласка, ну будь ласка, я так не хочу загинути. Ну все. Ти мене розізлив. Тупий ти ендермен. Зараз я підібру свої. Ах ти, де мої смолоскипи? Якщо я їх не знайду, ти, я тебе знищу. Де мої смолоскипи? Куди вони ділись?
Вони що? Зникли? Ні, от вони в воді валяються, смолоскипи. Де ти, ендермен? Вилізай. Де ти ходиш? Ну і добре. Не потрібні мені його. Подивимось, що в нас тут є. Друзі, це вже третя частина. Так, заходжу і ставлю сюди смолоскип. Залізо! Я не вірю. Залізо це, а там далі печера. Нічого собі, друзі. Ви колись таке знаходили? Це для мене супер знахідка. Супер-пупер знахідка. Чого собі? Так. Поставимо смолоскип той. Поставимо смолоскип той і все. Скінчилась печера наша. Але ця. А вона підводна. Ні, я такі печери не хочу. Все, йдемо звідси. Я ще заберу з собою смолоскипи. Оце, друзі, везіння. Мені ще ніколи так не везло. Так, потрібно якісь тут сходинки, щоб можна от тут. Просто покладу цю землю іншу. Тут ще є щось. Хочу і сюди. А тут руки тут будуть. Буде залізо. Ні, я впав. Тепер потрібно все, це все ламати. Ну, супер. Знайшов собі роботи. Так, ну добре. От так. Я забув, воно падає. Потрібна земля. М-м. Так, ну все. Ми дійшли сюди. А, я тут був. Ай. Так, ну добре. Все, друзі, ми знайшли дев'ять кусків заліза. Ну, друзі, ну ну що це? Господи. Ви не повірите. Ви будете. Ви те, точно, я сам не вірю. Що? О Боже. Я ніколи ще такого не бачив. Скільки заліза. Друзі, мені дуже повезло, друзі. Ви, значить, натиснули вподобайк. Дуже вам дякую. Все, друзі, наш похід закінчився. А це буде все переплавлюватись. І в наступному відео ми ще відправимось кудись. Все, друзі, до побачення.
Підписуйтесь, нажимайте на вподобайк, натисніть на дзвіночок і пишіть коментарі, і вони попадуть в моє слідуюче відео. Все, друзі, всім пока. Чекаю п'ятнадцять користувачів. Дякую вам за дванадцять користувачів. Бувайте!